Під ранку у реабілітаційному центрі готують різдвяну вечерю для безхатьків. Волонтер Ігор Павловський нарізає овочі на салат. Каже, зранку вимкнули світло, але на процес готування це не вплинуло.
Але ми вже 7:30 ми вже почали готувати. Вже в нас почалося туди-сюди варитися, трошки помаленьку, як то кажуть. Нарізалося олів'є, там вже варилося бурак на борщ. Робимо підливку, от підливка вже вариться. Робимо кутю, робимо борщ, борщ вже наполовину майже готовий, як то кажуть. Ну, вареники будуть сьогодні так само у нас. Ну, як то кажуть, от, що, чим хата багата,
Святковий стіл накриватимуть у центрі нічного перебування безхатьків. Там планують нагодувати 50 людей.
Ми готуємо тут у нас на реабілітаційному центрі. У нас є такий ж самий реабілітаційний центр, теж притулок, які люди, які у нас тут проходять реабілітацію, які також звертаються до нас через наш проект «Нагодуй голодного», де ми годуємо людей, і ми допомагаємо людям от не просто нагодувати, а щоб люди якось змінили своє життя, пройшли, потім знайшли роботу, відновилися соціально взагалі. І тобто люди, коли колишні теж потребуючі, вони зараз також от допомагають людям і готують такі обіди.
Частина тих, хто зараз у центрі нічного перебування, це люди зі Сходу, які втратили свої будинки через вторгнення окупантів.
Там є один хлопець, втратив дитину, жінку, житло, десь в Донецькій області, не пам'ятаю місто. Багато, багато таких, що все втратили, ну нічого нема. Ну, якось підтримуємо, стараюсь підтримати, так хоча та і словом, там, що все буде добре.
Також безпритульних пригощатимуть різдвяними подарунками у львівських церквах. Там планують нагодувати до 250 безхатьків.
Будемо вітати їх подарунками, ми підготуємо їм всі традиційні страви: пампушки, куття, голубці, борщик, солодощі. От, і хочемо це все під колядки зробити. Коли вони приходять до нас, вони оживають, в них усмішки на обличчях, вони щасливі, що таке гарне обслуговування.
Угощатимуть безпритульних у храмах 7 січня. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.